У Свято-Успенському храмі села Дорогобуж провели богослужіння з нагоди повернення у храм відреставрованої ікони Дорогобузької Богородиці. Її, а також двохсотрічний кіот, тобто дерев'яне обрамлення образу, три місяці відновлював художник-реставратор Микола Бендюк.
Він сорок років простояв на вулиці, просто на вулиці, під дощами, снігами. Я кожного року, приїжджаючи, бачив його і думав, коли він розвалиться, коли він розсипеться. А він тримався, тримався, дочекався, коли церква нарешті стала українською. Тоді я отцю Юрію запропонував, що нам треба повернути ікону в оригінальний кіот, лишити туди так само оригінальний оклад. І, власне, взявся за реставрацію. Спочатку столяр відреставрував, зробив кіот, ми його потонували, зробили так, як він виглядав колись. А тоді вже взявся за реставрацію ікони.
На відреставровану ікону Микола Бендюк одягнув срібний оклад. Оздобі, каже, близько двохсот років.
Найважче було, власне, займатися самим окладом, оцими срібними шатами, які пофарбували акриловою фарбою декілька разів, і дуже товстий шар був акрилової фарби. Зняти цей акрил, який не розчиняється жодними розчинниками, треба було тільки механічно. Оце, власне, було найважче. І я, ну, боявся, що я не встигну, тому отцю Юрію пообіцяв, що я ікону зроблю, але оклад, можливо, до Нового року встигну. Але, ну, так сталося, що встиг.
Настоятель храму протоієрей Юрій розповідає, до реставрації ікона Дорогобузької Богородиці була у вівтарі. Зараз її встановили у храмі, аби парафіяни могли до неї помолитися.
Я дуже довго переживав, ще не бачив її, але дуже довго переживав, що з того вийде, що з того вийде, як воно буде виглядати. Але коли я її побачив, я зрозумів, що все не дарма. Роботу він провів велику і колосальну. І я прекрасно розумію, скільки треба було часу просидіти над тією іконою, над ризою Божої Матері, щоб зняти верхнє нашарування фарби, нанести нові оці всі процеси, зробити з нею. Це було нелегко і непросто, але я дуже вдячний йому.
Настоятель храму каже, рішення реставрувати ікону приймали парафіяни.
Парафіянам ідея з реставрацією дуже сподобалася. Всі підтримали, всі одноголосно вирішили це робити, тому що це є наша історія. Історія не тільки України, не тільки Рівненського краю, але найперше історія цього села Дорогобуж.
Парафіянка храму Марія Мартинова каже, про історичну цінність ікони дізналась лише після того, як її забрали на відновлення.
За ту ікону, що вона така цінна, ніхто не знав. Отам вона собі в олтарі, знаєте, ківот був Медний, він почорнів, такий чорний, ну, а не то, що темний, аж чорний.
Відреставрований образ є точною копією чудотворної ікони Дорогобузької Богородиці, яка датується кінцем тринадцятого століття, розповідає Микола Бендюк. Раніше у храмі був саме оригінал зображення Богоматері.
Дорогобуж зруйнували, мабуть, у двісті сороковому році. Це середина тринадцятого століття. Я думаю, що до, ця ікона мала би з'явитися тут до зруйнування цього храму. Але храм зруйнували, і ми з тринадцятого століття ми не знаємо, де ікона перебувала. І вже тільки станом на початок шістнадцятого століття, коли польський король надав Дорогобуж князю Костянтину Івановичу Острозькому за перемогу в битві над москалями під Оршею, це тисяча п'ятсот чотирнадцятий рік, вона з'являється знову ж тут.
З того часу образ почали вшановувати як чудотворний, розповідає реставратор. Зараз він знаходиться в обласному краєзнавчому музеї. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році ікону реставрували у Львові. Тоді ж створили і копію, яку відновлював Микола Бендюк.
Це треба отут почувствувати. Словами цього не розкажеш. Не розкажеш. Через те, що, по-перше, щось геть плакати хочеться. Ну, по-друге, ну, вертається ж воно. І дасть Бог вернеться все, все вернеться.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.